Переключаємося на Чернігівщину. З нами на зв'язку начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Пане В'ячеславе, добрий ранок.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Напередодні вночі російський шахед поцілив у приватний будинок на Чернігівщині. Ви повідомляли про те, що є одна постраждала людина. Розкажіть, будь ласка, більше про цю ситуацію.
За минулу добу Чернігівщина мала п'ять обстрілів, в тому числі дві атаки крилатими ракетами в Чернігівському районі і дві атаки шахедами в Корюківському районі. От якраз внаслідок останньої атаки шахедами ми маємо приліт в житловий будинок, маємо, на жаль, одного пораненого. Він був госпіталізований, йому надається вся необхідна медична допомога.
Яка наразі ситуація на прикордонні? Чи збільшується кількість російських обстрілів?
Так, дійсно, обстріли постійно збільшуються. Ворог продовжує збільшувати кількість застосування еф пі ві-дронів. Дуже багато пошкоджено житла. І якщо казати про цей рік, то з початку року на прикордонні дев'ять цивільних загинуло і тридцять сім отримало поранених. І е, дуже багато житла ворог випалює. За літо-осінь майже півтисячі будинків на прикордонні ворог випалив, знищив фактично на Чернігівщині.
Скільки цивільних там залишається і чи наразі люди продовжують виїздити?
Ну, в цілому, в тих громадах, які обстрілюються, в прикордонних громадах, знаходиться близько п'ятнадцяти тисяч осіб. Щодо виїздів, починаючи з двадцять другого року виїхало більше п'яти з половиною тисяч. В цьому році виїхало більше трьох з половиною тисяч. Тобто більшість виїхала саме у двадцять четвертому році, із них тисяча вісімсот двадцять дві людини. Ну, якщо казати про найскладнішу територію, п'ятикілометрова зона, там, де найбільш небезпечно, там лишається близько тисячі осіб на сьогодні, і ми працюємо над тим, щоб люди виїжджали і в більш небезпечні місця.
Чи є в п'ятикілометровій зоні...
Безпечні місця.
Та-та-та. Чи є в п'ятикілометровій зоні діти?
Не так багато. В основному це особи похилого віку і ну, люди, які не хочуть виїжджати і хочуть лишатись на своїй землі.
Яка наразі у вас ситуація із електропостачанням та з опаленням, особливо в тих громадах, де немає централізованого опалення, де люди отоплюються дровами, пелетами тощо?
На сьогодні опалювальний сезон на Чернігівщині стартував. Глобальних проблем немає, є певні інколи технічні питання окремі, але вони вирішуються в робочому порядку. По дровах нам допомагають наші благодійники і, в принципі, на прикордонні більшість наших домогосподарств вже забезпечено або грошима на, як компенсація на придбання палива, ну, або дровами. І зараз ця робота триває, я думаю, найближчий тиждень ми закриємо це питання. По електропостачанню ворог продовжує наносити удари по енергетиці і по країні, і на Чернігівщині теж ми це відчуваємо. Ну, якщо казати про зараз, то близько ста п'ятдесяти тисяч абонентів по графіках погодинних відключень на сьогодні без електропостачання. Якщо казати внаслідок бойових дій, близько трьох тисяч споживачів на сьогодні із-за бойових дій знаходяться без електрики. Наші енергетики роблять все можливе для того, щоб відновити електропостачання в таких домогосподарствах.
Ви нещодавно брали участь у форумі з розмінування. Розкажіть, будь ласка, яка площа сільськогосподарських земель і загалом земель на Чернігівщині залишається замінованою? І за вашим прогнозом, скільки часу треба для того, аби її розчистити?
Ну, дві третини області було <clears throat> під окупацією росіянами, були активні бойові дії. Якщо казати про потенційно забруднені землі, то їх на Чернігівщині, то їх на Чернігівщині більше трьохсот тисяч гектарів. Якщо казати саме про сільгоспземлі, про землі сільгосппризначення, то це близько шістдесяти тисяч гектарів. І за ці роки, за два з половиною роки після деокупації, майже сорок тисяч гектарів сільгосп ми вже розмінували. Ця робота постійно триває. Тут хочу наголосити на те, що дуже важливо, щоб наше населення розуміло, як поводитись з вибухонебезпечними предметами у разі виявлення. Про це говорив на форумі. І дуже важливо, щоб це починалося зі школи і садочків, щоб ми вчили дітей, що таке вибухонебезпечний предмет, яку він несе небезпеку і що треба робити. Тому що розмінування на Чернігівщині, то точно, якщо не на десятиріччя, то точно на роки.
Тим паче лісова місцевість, і багато людей ходять по гриби, по ягоди і взагалі проводять час в лісах, які можуть бути заміновані. Ви говорите про те, що треба дітей навчати, а чи втілюються ці програми зараз в життя?
Так, зараз створюються класи безпеки, і дуже важливо, щоб на таких заняттях дітки отримували інформацію і знання, як поводитись з мінами і з іншими вибухонебезпечними предметами, якщо вони їх побачать.
Зрозуміло. Дякую вам, пане В'ячеславе, за розмову. Це був В'ячеслав Чаус, начальник Чернігівської обласної військової адміністрації.